Ігор Анатолійович завжди навчав всіх, не так, як завжди навчають преподавателі, вчителя, бо він просто ділився, ну, здається, просто розказував, ділився з тобою, з тобою тим, що йому самому подобається. Ну, от як по суті процесу, він так і казав: мені це подобається, і я хочу поділитися, бо тримати в собі і не поділитися — це дуже важко. Тому лекція була не лекцією, проповідь не проповідь. І тому розкривалась саме так, як бесіда. І вона продовжується от через ту мережеву. Це ще один дар Ігоря Анатолійовича – казати, підбирати точне слово. Він завжди студентів навчав нас, що намагайтеся знайти саме то слово, яке максимально точно проявить це. Бо від того, як це називається, залежить Всесвіт. От, до речі, така паралель, поки їхала і зрозуміла, що те, що зараз у нас відбувається, той світ, в якому ми живемо, у когось там в голові щось поперепутано, хтось не розуміє, де світ, де тьма. А це тому, що недостатньо чітко і точно були названі речі, де зло і як воно відбувається, і крок за кроком, що воно робить і до чого приводить. І якщо це проговорюється чітко і чесно, то тьма розпадається.